Привіт, ви на каналі Mixsi. У нас відео про паперові сюрпризи. Також ми вчора загубили ось цей пакетик. Це колекція каблучки з першого року. Але нічого, ми і так його не відкривали. Але могли, але не захотіли. Але трішки загубили. Так. Ось наші всі колекції. Давайте візьмемо з цієї колекції один пакетик. Так, зараз. Оп. Такі. Давайте візьмемо, може, оцей, давайте візьмемо Укрзолото, Укр... Такі. Так, тепер давайте візьмемо з цієї колекції. Хай буде ось цей. І так, це ми відкладання ось сюди. І з цієї колекції ми давайте візьмемо пакетик. Давайте ось такий пакетик візьмемо. Так. Ось наш блокнот. Давайте я відкрию сторінку. Зараз. Ось. Також мені під моїм постом я виклала в телеграм-канал, ось буде вам такий прикріплене фото. Мені написала підписниця в особисті, і вона відгадала пісню. І давайте ми зараз її з вами напишемо. Ось її фото, і давайте напишемо, так як вона відгадала пісню. Ну, і можемо написати отут знизу. Це пісня Наді Дорофєєва «Чат GPT». Вже якось близько. Напишу я прописними, ну, такими.
Пісня називається «Спитай у чат GPT». Зараз я допишу і покажу вам. Ось я написала цю пісню. І тут ось тут трішки не вийшло чат GPT, тому я отак написала. Це нічого, це нічого. Так. І ми вибрали на сьогодні ось такий пакет. Давайте його з вами відкриємо. Головне не порвати наліпку. Бо буде капець. Ну, щось так дуже пропадає качество, але ладно. Ну, якість. О, блін, я знову порвала. Я тяну за два пакетика, і він. А надо було, ну, поза оцей тягнути. Oh my God. Oh my God. Так. От бачите, зараз спробуємо вернутися. Наліпка. Так. От бачите, трішки тут порвалося, ё-моё. Зараз я склею. А якщо ви також хочете підписуватись на мій телеграм-канал, то ссылка в шапці профіля. Коротше, я тут склеїла наліпку. І давайте поки що перейдемо до наступних колекцій, почекаємо, поки вона висохне і буде все гаразд. І ми тоді приклеїмо її. Я поставила карточку із Stray Kids Фелікса. Це така новорічна, і також у нього такі волосся, і зараз у 2025 році, нібито, просто я не так за Stray Kids слідкую, але слідкую. Так, він нам атмосферу таку дає, тому давайте перейдемо далі. О, давайте я вам так зроблю зараз.
Дуже якість погана. О. Ну, коротше, така пішли до колекції. Далі каблучки на спершу нам вчора попадалась ось така вишня. І ми брали ось такий пакетик. Я дуже не люблю, коли наліпки рвуться. От. Тому що їх прийдеться знову склеювати або клеїти, або за скотчем. Трошки не видно так. Так. Ось така нам попалась свинка колечко. Зараз, якщо якість. Ну, ось така в нас попалась. Давайте її приклеїмо. Давайте її десь приклеїмо на... Давайте, може, на цей пальчик. Давайте її ось сюди кудись. На каблучку. Так. Приклеїли. Отак виглядає вона. Ну що ж, пішли далі. У нас колекція це «Вгадай, що це?». От. І так, ми обрали ось такий. Зараз покажу ось такий бутербродик. Тут таке м'яско, помідорчики. Я десь нащупаю наліпку, тому не знаю, не знаю. Зараз ще як треба його відкрити, бо тут скотч майже там і там. Тому це ж я і думаю. Ось такий нам бутербродик попався. Давайте зараз його відкриємо. Отакий. Наліпка, слава Богу, не постраждала. Нам попався ось такий мед. Це мед під циферкою 3. Ось так у нас вийшло.
Така наліпка. Давайте повернемось до цієї колекції, там, де ми не склеїли. В принципі, вона висохла під циферкою 2. Хто вгадає знову, напишіть в коментарі. І буду дуже рада, що ви мені напишете. А написала мені оце. Це Марго з мого каналу, як я вже вам сказала. Так. Ось так якось вийшло. Хто напише, яка це пісня, я всіх чекаю під моїм телеграм-каналом, всіх буду рада прочитати. Ну що ж, на цьому це все, кінець. Всім була рада вас бачити. Всім bye-bye!